Примусова евакуація оголошена в низці населених пунктів Донеччини. Зокрема, влада закликає родини з дітьми покинути Добропілля. Усе через засилля ворожих дронів. Командир штурмової бригади Національної поліції «Лють» Максим Казбан загинув у Д Т П на Донеччині. Деталі та реакція президента. Наші вдома відбувся вже дев'ятий етап обміну полоненими в рамках стамбульських домовленостей. Кого вдалося повернути додому? Перша втрата винищувача «Mirage дві тисячі». Пілот, на щастя, встиг катапультуватися. Як ситуацію коментують в командуванні повітряних сил. Детальніше про це і не тільки далі в нашому щотижневому дайджесті з фронту. Підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайки та пишіть коментарі. А ми починаємо. На Донеччині нова хвиля обов'язкової евакуації. Про це повідомив начальник військової адміністрації Вадим Філашкін. Зокрема, йдеться про примусову евакуацію родин з дітьми з Добропілля та ще десяти населених пунктів Добропільської та Криворізької громад. Таке рішення ухвалила на засіданні регіональної комісії з надзвичайних ситуацій. Обумовлено це підвищеною активністю ворога, особливо їхніх дронів на цій ділянці. Нині в цих районах перебуває дев'ятсот двадцять вісім дітей. Загинув командир «Люті», полковник Максим Казбан. Його життя обірвалося в Д Т П на Донеччині. Про це першим у соцмережах повідомив глава Нацполіції Іван Вигівський. Відреагував на трагедію президент Володимир Зеленський, назвав загибель полковника важкою втратою. Цитата: «Сильний воїн, відданий захисник України. Дякував йому не раз і як бійцю С Б У, і як командиру «Люті». За яких саме обставин сталася аварія, досі невідомо. Сам Максим Казбан був на фронті ще з чотирнадцятого року, служив в десантно-штурмових військах та спецпідрозділі С Б У. Штурмову бригаду «Лють» очолював з вересня двадцять четвертого року. Ще один обмін полоненими. Додому повернулися важкопоранені оборонці. двадцять третього липня відбувся дев'ятий етап обміну у межах стамбульських домовленостей. З російського полону повернулись важкопоранені та тяжко хворі українські захисники. Про це повідомив уповноважений з прав людини Дмитро Лубінець. Серед звільнених воїни З С У, Т Р О, морської піхоти, Ен Ге У, прикордонники. Наймолодшому двадцять сім, найстаршому шістдесят шість років. Багато з них провели у полоні понад три роки. Серед оборонців герої з Донеччини, Маріуполя, Харківщини, Сумщини. Президент Зеленський наголосив, усі отримують належну допомогу. Вони боролися за Україну, тепер держава боротиметься за них. В Україні розбився винищувач «Mirage дві тисячі». Пілот спрямував літак в безлюдне місце. Сталося все двадцять другого липня під час виконання польотного завдання. Попередньо причина у відмові авіаційної техніки. Сам пілот успішно катапультувався та скерував літак подалі від житлового району. Юрій Ігнат, речник повітряних сил, підкреслив, літак врятувати було неможливо, але пілот діяв грамотно і не допустив жертв на землі. Льотчик швидко, льотчика швидко знайшли рятувальники, його стан стабільний, на землі без постраждалих. Також Ігнат закликав не робити передчасних висновків, адже подібне траплялося по всьому світі. Головне, що всі живі.
Наступний наш сюжет про захисників Костянтинівки, міста, яке зараз знаходиться під перехресним вогнем з трьох напрямків. Міста, в якому досі живуть майже вісім тисяч людей. Місто, в якому зараз не буває тихо. Місто, де зустріти російські F P V – буденність. Місто, яке захищають люди-титани. Серед них і бійці дев'яносто третьої окремої механізованої бригади, які теж потребують нашої допомоги. Детальніше у сюжеті.
Ось такі сітки – це вже реалії усіх прифронтових міст на Донеччині, як і Костянтинівки, в яку ми буквально залітаємо на величезній швидкості. Перше правило тут – хочеш жити – тисни на газ. Перша зупинка вже легендарна локація, фото якої облетіли весь світ – розтрощений вокзал.
Ось так зараз виглядає Костянтинівський вокзал, багатостраждальне місце. Кожного разу бачимо цю будівлю, коли приїжджаємо в Костянтинівку, і що цікаво, кожного разу вона все більше і більше розбита. Росіяни продовжують сюди гатити, навіть попри те, що тут ну, нічого вже нема, одні руїни, і все одно сюди прилітає.
Площа перед вокзалом майже безлюдна, адже це популярний маршрут російських дронів.
Угу.
Але ми все ж зустріли місцевих. Сергій живе в будинку навпроти вокзалу.
Ну, вот последний раз это самое, в этот дом был. Видно, окно открытое, и там загорелась третья квартира. Ну, сколько у меня воды было, я потушил.
Угу.
А потом уже пожарка приехала, уже заливать начали.
А ви вже не реагуєте, да, на такі випадки?
Не, уже привык.
Чоловік чекає на повідомлення від сина, який виїхав на Харківщину. Там родич шукає роботу та місце для переселення. Після має забрати батька до себе. Поки ж спілкувалися, росіяни вирішили нагадати про себе. В небі дзижчить F P V.
Кажется, нас хотят убить.
На пошук укриття лічені хвилини.
Зараз намагаємося укритися в деревах, там, де нас не буде так сильно видно, тому що чули звук F P V. От, і постійно чутно вибухи, прилітають і каби, і літають дрони. Тобто в Костянтинівці, от, як можна почути, от, постійно така канонада, спокійної хвилини тут немає.
Та попри смертельну загрозу, яка буквально висить над містом, тут досі живе до восьми тисяч людей.
А де ж вам кришки знайти, а? У мене кришок нема.
Ми вирішили придбати у пана Володимира трохи меду. вісімдесятисемирічний чоловік сам з Краматорська. Сюди ж їздить допомагати сину. Каже, розуміє небезпеку, але виїжджати не планує. Така ж позиція у пані Світлани. До речі, родом жінка з Магадану. Каже, з родичами зв'язок підтримує, адже ті в російську пропаганду не вірять.
Не верят, потому что а, она тоже здесь жила, сестра моя, и мама моя здесь жила. Военные все очень хорошие и помогают, и продуктами, и там сумку поднести, воды принести. Э, Спасибо большое.
На жаль, така позиція тут не в усіх. Міцну лайку в свій бік ми почули не раз. Пересуватися містом безпечніше поряд з військовими, які, до речі, захищають усіх цих людей від російського терору з неба. Як от бійці дев'яносто третьої окремої механізованої бригади «Холодний Яр» на позивний Арсен та Кислий.
Дня чотири, що усилилося тут е, е, об'єм літаючих всяких етих, і Гербера, і всякі орлани. Вони не дивляться, чи воєнний, і вони і по гражданським, по всім. Коротше. Якщо особливо як батарея сідає, вони, щоб не тірять, вони ото, їм все одно по кому бахнуть, там, чи в дом, чи по машині, чи по чоловіку взагалі.
І вже вдруге окупанти переривають наше інтерв'ю. Чергова еф пі ві.
О, бачите, вона сюди не летить, вона, там дорога, і вона туди. Вони обминають наш пост, вони знають, що тут стоять.
Росіяни, кажуть військові, постійно змінюють маршрути польотів, усе аби оминути вогневі групи. Але й українські бійці адаптуються до правил сучасної війни. До прикладу, почали використовувати нові протидронові набої для автоматів.
Перероблений набой п'ятсот сорок п'ятого калібру, додали шість дробинок. Дослідним шляхом виявили, що шість – це оптимальне. По траєкторії нічого не закусує і по кучності стрільби.
Рашисти посилюють тиск на Костянтинівку щоденно. Зараз вона під перехресним вогнем. Ворог пре з боку Торецька, Покровська та Часового Яру. За інформацією аналітиків Deep State, до лінії зіткнення звідси до восьми кілометрів. Російську навалу, попри чисельну перевагу та неймовірну спеку, стримують українські титани. І їм потрібна наша допомога. За ку ар-кодом та номером картки на екрані ви можете підтримати збір дев'яносто третьої бригади на реби, які є запорукою виживання в умовах постійної дронової загрози.
Далі історія вже про оборонців торецького напрямку, воїнів Сталевої сотки. Вже понад рік вони тримають оборону на цій ділянці. Серед них і артилеристи. Наступний наш сюжет про гармашів, що нищать ворога з української Богдани. Зараз навіть дістатися до їхніх позицій той ще ризик, але нам це вдалося. Окрім цього, під час матеріалу ви побачите ку ар-код та номер картки, за яким можна підтримати збір сотої бригади. Ці кошти, зокрема, підуть на реби та на протидронову боротьбу.
Бой.
На бронеавтівці під назвою «Гюрза» ми вирушаємо на торецький напрямок, аби дістатися до позицій наших захисників в умовах постійних дронових атак. Це єдиний умовно безпечний варіант.
Все, вот тут мы будем ждать команды дальнейшего.
Вимушена зупинка. В небі на нашому шляху є ворожі пташки, тому чекаємо на команду від розвідки та поки одягаємо захист.
Тільки що надійшла інформація, що небо нарешті чисте, і ми користуємося цією можливістю і намагаємося от в це віконце проскочити на позицію до артилеристів та подивитися на їх роботу, як вони б'ють ворога на торецькому напрямку.
На щастя, доїхати вдалося без пригод. Маскуємо транспорт, далі пішки.
Герої цього сюжету – артилеристи сотої бригади, яка ось вже понад рік тримає оборону на пекельному торецькому напрямку. Ці гармаші працюють з української зброї, славетної Богдани.
Я дуже давно на неї вже працюю. Можу сказати, не з самого початку, ні, але як масово почали її вже випускати, ми почали на мені дуже вона подобається, вона дуже прицільна.
Довести ж це не тільки на словах пропонують рашисти, які знову пішли в атаку.
Плюс! Хлопці, до бою!
Екіпаж з п'яти людей працює як єдиний організм – обрати снаряди, зарядити гармату, навести і... Командир отримує від розвідки нові координати до наведення.
Хоч, як можемо бачити, вже п'ятий снаряд заряджають. Дуже швидко Богдана працює, буквально між пострілами десять-п'ятнадцять секунд, і ще один, і ще один снаряд сто п'ятдесят п'ятого калібру вилітає в бік окупантів, які зараз намагаються просунутися на торецькому напрямку.
Загалом на голову ворога відправилися майже десяток снарядів. Ось так це виглядає на тому боці. Торецьк та його околиці важко впізнати. Місто – одна велика рана, черговий доказ російського тероризму. Тут щодня наша піхота стикається з ворогом і без підтримки від арти зовсім ніяк. Поки маскують гармату, спілкуємося із зарядником.
Вот они приехали, колпачки сняли, колечки сняли, вот это убрали, чтобы мягкий металл остался. Это за счет него оно и работает. Взрыватели отдельно накрутили, тоже разные бывают.
Його завдання – робота зі снарядами, видів яких у Богдани дуже багато, від звичайних фугасів до більш цікавих подарунків. Головною ж мотивацією для воїнів залишаються найближчі – діти, дружини, батьки. Командир гармати на позивний Аїд, батько двох дітей. Каже, захистити їх – головна мета.
То на роботі був все, все время, то в Германії теж їх мало бачив. Знову вся війна, знову мало бачив. Таке життя якесь бентежне.
Бачите, як вони ростуть, як вони дорослішають.
Так, пропускаю це все. Ну треба захищати, ну як це так, ну я не знаю.
За свою, ну,
Це ж моє, ну як то можна пустити якогось дядю чого, чужого в свою хату і казати, що ти роби, що хочеш, чи що? Треба ж набити йому бубень.
Головні ж вороги артилеристів – російські ударні дрони, яких на цьому напрямку щодня більше. Саме через них доводиться серйозно маскувати позицію та завжди мати глибоке укриття.
Кожен день, кожен день, кожен день. Якщо ми відстріляли, щось вразили, не те, що якщо щось вразили, а вразили, їх тут туча. десять, може двадцять будь штук, може бути дві, два, три, зверху якась велика пти, птічка, яка їх коригує.
Доказ цьому довго очікувати не довелося.
Ховаємось, хлопці. Суперкам. Над нами суперкам.
Поки небо знову брудне, є час перепочити та випити кави.
Після відбою загрози ми швидко покидаємо позиції. У нас лише десять хвилин. Хлопці ж продовжать і далі нищити ворога, який йде у безкінечні штурми. Підтримати бійців залізної сотки можна за ку ар-кодом та номером картки на екрані. Ваші донати підуть, зокрема, на реби та антидронову роботу, яка допоможе врятувати багато життів.
А наступний наш сюжет вже про захисників Часового Яру, де щодня точаться запеклі бої за кожну вулицю і будинок, про артилеристів двадцять четвертої окремої механізованої бригади імені короля Данила. Ось вже понад рік воїни бригади б'ють ворога і не дають захопити місто. Ми побували на позиції самохідної артилерійської установки «Гвоздика». Як артилеристи насипають ворогу та про що мріють? Це в сюжеті. Також ви можете підтримати збір бригади на інженерну техніку, яка необхідна для облаштування позицій, адже це безпека наших воїнів. Тож прошу долучитися. Темрява та швидкість пересування на Донеччині додають шансів дістатися до позицій цілими, тож до артилеристів двадцять четвертої окремої механізованої бригади імені короля Данила висуваємося ще затемна. Та без проміжної зупинки не обійшлося. Перечікуємо чистого неба на командному спостережному пункті. Ворожі крила довкола Часового Яру не дають спокою. Є час для першої за сьогодні кави. Команда до виїзду та перший інструктаж. Цей відрізок дороги буде найскладнішим.
В разі якогось F P V різко просто стаємо, випригуємо з машини і по кущах. Тобі ж ми від неї не тікаємо, тому що можна не встигнути.
Та, на щастя, долітаємо без втрат і швидко в кущі. Серед суцільної зелені зустрічаємо героїв нашого сюжету. Але от побачити гармату два ес один «Гвоздика» серед цього лісу не так і легко. Маскування тут на найвищому рівні, адже це питання виживання. І от команда до бою.
Розмасковуй.
Від першої команди до пострілу близько трьох хвилин.
Навести, зарядити. Вогонь!
Невелике докоригування. Перший був пристрільним, далі ж усе чітко в ціль.
Вогонь!
На тому боці рашисти штурмують околиці Часового Яру. І ось так виглядає приліт сто двадцять другого калібру. Ціль уражена. Артилеристи у гарному настрої.
Люблю маскування укриття. Люблю цей запах пороха по утрам.
І швидко в бліндаж, адже зараз нас почнуть шукати російські дрони. Командир цієї гвоздики – досвідчений артилерист на позивний Кемел. Чоловік встиг повоювати в ООС. вісімнадцятого року починав одразу з двадцять четвірки, щоправда, спочатку був механіком-водієм. Артилерист каже, зараз зі снарядами до сто двадцять другого калібру ситуація покращилася, однак все одно хотілося б більше.
Чим більше снарядів, тим більше дохлих.
Це аксіома.
Та. Якщо ми їх тут не втримаємо, то вони будуть у нас вдома. А якщо вони будуть у нас вдома, то буде те саме, що і тут. Москаль по-другому не вміє. Йому треба максимально зруйнувати.
Наддосвідчені тут усі члени екіпажу. Наприклад, Мирон служить навідником саме «Гвоздики» ще з чотирнадцятого року. Чоловік пройшов усі найгарячіші точки АТО, не зміг сидіти вдома і двадцять другого.
Багато чого побачив, знаєте. Багато чого. Почалася повномасштабна війна, далі пішов воювати. Потрібно комусь воювати, захищати свою батьківщину.
Вдома на чоловіка чекає дружина та маленький чотирирічний син. Артилерист каже, важко через те, що не може бачити, як росте його дитина, тому має дві головні мрії.
Мрія поскоріше додому, <laughs> сім'ю побачити. Ну, звичайно, і перемога. Скоріше нам перемога. Щоб, а коли та перемога, ніхто не знає, правильно? Один Бог знає, коли буде перемога. Надіємося на краще.
Хоч хлопці ставляться до маскування надвідповідально, це не стовідсотковий захист. Для підстраховки мають бути запасні позиції, куди можна швидко переїхати. Нині, каже командир, усе копають руками.
Багато переміщень, багато інженерної роботи. Зараз воно трактора збираємо. То, що все копається вручну, це все викопано вручну. Завжди треба, щоб була якась запасна позиція, в кращому випадку їх дві-три.
Підтримати артилеристів двадцять четвертої бригади можете і ви за ку ар-кодом та номером картки на екрані. Так ви долучитесь до збору на важку техніку, яка значно пришвидшить облаштування нових позицій та допоможе зберегти життя наших захисників. З Донеччини Єгор Ромахло, Дмитро Матвієнко та Сергій Марченко. Факти ай сі ті ві. Єдині новини. Таким був цей тиждень на фронті. Ми ж продовжуємо працювати та вже готуємо наступний дайджест. Аби нічого не пропустити, підписуйтесь на наш канал та активно коментуйте, адже для нас важлива ваша думка. Вірте в зе ес у та вірте в нашу перемогу. До зустрічі!